У нас зараз на зв'язку Дарія Грабчук, канадська ліцензована міграційна консультантка. Пані Дарія, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую за запрошення і можливість надати інформацію щодо цих гучних е, новин, які ми побачили вчора.
Так. Дар'я, давайте розбиратися, тому що насправді цей допис провисів десь добу, допоки українські медіа побачили і почали публікувати. Але потім цей допис зник. Давайте проведемо розслідування, що це за допис і чому він зник, ну і все решта, що ви знаєте.
Звичайно, дякую вам, Ірина. Отже, з того, що ми зрозуміли, я і також мої колеги з R C I C U A, тобто ми імміграційні консультанти в Канаді, маємо легальне право досліджувати, надавати послуги і, і допомагати людям в еміграції, що стосується Канади. Тобто, що вийшло, як ми зрозуміли, ця людина подавалася на Permanent Residence, тобто на П М Ж в Канаді, і офіцер запросив подивитися і зрозуміти документи, що стосуються військової служби. Да? Тобто, як ми бачили, що у цього чоловіка попросили надати підтвердження, чому він не проходив військову строкову службу в Україні на той момент, коли він там був фізично. Та? І з того, як працює імміграція, важливо зазначити, що спочатку офіцер надасть звичайний запрос на документи, і якщо його щось не влаштовує в тих документах, він надасть цей такий лист, який називається Procedural Fairness Letter. Та? І цей лист, який ми бачили вчора в інтернеті, яким делився аплікант, який подав на Permanent Residence, і що офіцер, тобто найважливіше зрозуміти, що саме офіцер хоче побачити в документах.
Угу.
А ми зрозуміли, що людина, яка подалась на піар, недостатньо розказала, показала офіцеру імміграційному Канаді, чому саме ця людина не проходила військову службу на момент, коли була, коли була в Україні. А, але це зовсім не означає, що а, тепер люди, які, наприклад, не, не можуть надати ці документи, будуть депортовані, є інші а, процедури. А, в даному випадку а, по максимуму треба доказувати, розказувати офіцеру, підтверджувати документи. Просто надати якийсь документ, а, цього недостатньо. І з того, що ми зрозуміли і зробили висновки, офіцер не зрозумів, яким чином, по яких причинах а, людина, яка знаходилась в Україні на той момент, коли мала проходити строкову службу, а, не робила цього. Тобто це до чого ми прийшли з колегами.
Угу. Ага. Дар'я, а це тепер від усіх вимагають чоловіків мобілізаційного віку в Канаді, якщо вони подаються на постійно, ну, отримати постійне місце проживання в Канаді, ось такі документи. Раніше таке було, чи це тільки зараз з'явилася ця вимога?
Так, звичайно, дякую за питання, дуже а, гарне питання.
Угу.
Це стосується не тільки чоловіків України, це стосується всіх а, людей різних національностей, які мають обов'язкову строкову службу в їхній країні.
Ага.
Просто зараз, так як а, більше людей подається на Permanent Residence а, в Канаді, ми бачимо, що більше, звичайно, людей і отримують ці додаткові запрошення від уряду Канади, але це стандартна процедура уряду Канади просити всіх людей по різним країнам, неважливо, а, неважливо, яка це країна. Головне, Де ти був, в який термін часу, в якій країні, чому ти не відповідав вимогам законодавства України або будь-якої іншої країни.
Угу.
А тут просто правильно треба інтерпретувати, що хоче офіцер зрозуміти. Так? Тобто це дуже важливе питання. Офіцер хоче бачити, по-перше, чи ви надаєте правду уряду Канади, чи кажете ви правду і можете це підтвердити. Тому що а, в цьому випадку а, важливо зазначити, що а, в кожному випадку на permanent residence, на візу, навіть на студентську, на робочу візу, офіцер може це попросити.
Угу.
Це не тільки на піар, на вже фінальний крок. Тобто треба бути до цього готовими, бо людина має відповідати законодавству канадської імміграції. У нас є імміграційний акт Канади, і там, де офіцер зобов'язаний перевірити, чи людина підходить під законодавство Канади і може отримати Permanent Resident Status, П М Ж, або інший документ від імміграції Канади.
Але так цікаво, а чому це так важливо для Канади? Людина служила, не служила. Чому на це вони звертають увагу?
Звичайно. Так, дякую. Також дуже важливо пояснити. Чому? Тому що Канада хоче подивитися, наприклад, розберемо на два приклади.
Угу.
Перший приклад: людина проходила військову а, строкову службу і брала участь в бойових діях.
Угу.
А тут все просто, показується військовий квита, квиток, а, всі деталі, і е, людина показує свої документи, перекладає на англійську і заповнює спеціальну форму про military record. А, і тут питань нема. А друге питання – це для людей, які не проходили військову строкову службу, і тепер офіцер хоче зрозуміти, перше, чи людина каже правду, а друге, підтвердіть те, що ви кажете, чому ви не проходили військову службу.
Ага.
І тут же офіцер починає е, просити більше інформації, щоб докопатися до правди. І найважливіше – це зрозуміти, чи людина скриває якусь правду, можливо, вона брала участь в організаціях, які направлені, направлені проти інтересів Канади. Канади. І тоді це означає, що людина не підходить під міграційний акт Канади і не отримає permanent residence або інший міграційний документ.
Mm. А мене цікавить, а громадяни Росії, е, до них така ж сама вимога? Ну, і до всіх.
До всіх.
Гаразд, але дивіться, яка ситуація. Ми маємо повномасштабне вторгнення, але війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Росіянам, які, даруйте, беруть в війні проти України, можуть взагалі відмовити, наприклад, депортувати?
Звичайно. Звичайно, кожна, неважливо, яке громадянство країни, якщо Канада а, розцілює цю організацію, в якій брав участь волонтером, проходив службу або в бойових діях людина, або працювала на якусь організацію.
Угу.
Якщо Канада це розцінює як організацію проти інтересів Канади, то неважливо, яке громадянство країни або декілька громадянств, ця людина буде не підходити під вимоги канадського акту імміграційного.
Так.
А даруйте, ще мушу уточнити, Дар'я. А як в Канаді ставляться до війни? Тобто це та органі... тобто Росія – це та організація, даруйте, що я так скажу, яка веде війну в Україні, яку не можна представників цієї організації допускати? Чи, чи не можна так трактувати Росію як...
Звичайно, Канада підтримує Україну, підтримує українців.
Угу.
А, тобто тут, бачите, більше вже кожна людина подає на permanent residence, вони мають її окремо оцінити, подивитися. А, брати участь в військових бойових діях – це не проблема. Проходити військову строкову службу – це не проблема для Канади. Головне – показати, де ви проходили, який це підрозділ, служба, назва, кого ви супервайзили, тобто всю цю інформацію надати Канаді.
Але ж так можна набрати до себе на проживання так званих СВОшників російських. Даруйте, Дар'я, Дар'я, що я так говорю.
Я вас розумію, але це, звичайно, це вже Канада одна з найбільших країн по імміграції. Вони дуже добру роботу роблять в плані background security check.
Угу. Угу.
Тобто те, що людина надає довідку про несудимість або військовий квиток перекладений, це зовсім не все, що робить Канада, то те, що люди не бачать. Да? Тобто Канада робить дуже детальний а, інвестигацію в плані, де ви були, що ви робили, чим ви займалися.
Угу.
І це стосується всіх людей, не тільки українців. І те, що ми побачили а, вчора, а, такий гучний заголовок, це просто як людина, люди це розуміють, хочуть розуміти і хочуть зрозуміти насправді, чому, чому причина, чому саме офіцер хотів подивитися ці документи.
Угу.
Бо якщо ніяких документів немає, у офіцера ще більше питань.
Ну так, звичайно, я згідна з вами.